17 березня 2014 року у Золочівській районній раді відбулася нарада за участю голів місцевих рад району. Обговорили процес формування Золочівського батальйону Народної гвардії. У Львові та кожному районі нашої області розпочали роботу штаби Народної гвардії Львівщини. Як зазначив голова районної ради Володимир Нідзельський, в нашому районі штаб працюватиме на базі районної ради. Він наголосив, що на даний час нам необхідно сформувати Золочівський батальйон Народної гвардії. Добровольці цієї організації, яка діятиме по всьому Золочівському районі, вестимуть боротьбу із сепаратистами, а також у разі необхідності реагуватимуть як захисники нашої батьківщини на зовнішні загрози. Бажаючим добровольцям вступити до Золочівського батальйону Народної гвардії потрібно звертатися до голів місцевих рад району або у Золочівську районну раду.
Відбулася нарада у Львівській обласній раді на предмет створення батальйонів у районах нашої області. У місті Львові пропонується створення двох-трьох таких батальйонів. Загальна чисельність тих батальйонів, одного батальйону 399 чоловік. Це будуть добровольці. В основному ті люди, які не підлягають мобілізації зараз. Тобто ви знаєте, що перша черга мобілізації йде до 25 років, друга черга до 40 років. У нас вже будуть люди, які більше 40 років. Ну і може це і добре, бо переважно ті люди вже всі пройшли військову службу, їм тільки треба нагадати, і навчання досить швидко може пройти. На рахунок навчання є попередня домовленість з Академією сухопутних військ. На базі академії, на базі полігону в Яворові будуть проходити ті навчання. Оце буде називатися Народна гвардія. Ви знаєте, що 13 березня Верховна Рада прийняла рішення про утворення Національної гвардії. Це буде з числа, значить, військових внутрішніх військ, тобто діючої армії і військовозобов'язаних. Так? Тут в основному будуть ті, які не підлягають поки що мобілізації. Значить, це є контактні телефони до чергового штабу, обласного штабу, який може надати відповіді на будь-які запитання щодо, скажімо, залучення чи мобілізації, чи створення оцієї нашого батальйону. Готові записати? 068 58 12 366.
ЗОЛОЧІВ.НЕТ.